Ей, ти! Так, ти. Квест хочеш?
Який квест?
Парком Знесіння.
Парком Знесіння?
Ага. Вітаємо у парку Знесіння.
І чого я тут не бачила? М? Хм.
Ой, тут багато чого цікавого. Наприклад, у цьому квесті тобі потрібно знайти докази існування моря.
Моря?
Швидко тікай з колії.
Чекай, я що, в коміксі?
Тобі треба знайти професорку Аїду Серпенс.
Цей набір тобі допоможе.
І взагалі у цьому коміксі багато цікавих персонажів, вони будуть тобі допомагати.
Ну і де ж це море? Ой, це що, якийсь доказ? Хм. Відкрий для себе найбільший парк Львова з новим квестом-коміксом від Музею міста. Ого, оце так пригода!
А ти готовий знайти море у Львові?